Хіба це не щастя бачити рожевий світанок на акварельному горизонті, радіти вільному вітру, що складає з хмар мозаїку, насолоджуватися морським бризом, який до блаженства наповнює легені, милуватися білими гребенцями хвиль і дозволити їм ніжно обіймати коліна, в унісон плакати разом із гітарою під жаркі вугілля багаття, поклавши голову на плече коханої людини. Зовсім трішки, але так багато мені потрібно для щастя.